Уявімо ситуацію, що природа нагородила вас чудесним супервмінням запам'ятовувати важливу для вас інформацію з першого разу. Лиш вдумайтесь, скільки б дорогоцінного часу ви б могли зекономити, навчаючись в університеті чи в школі. Скільки ночей ви б могли доспати і скільки нервових клітин могли б вберегти.
Погодьтеся, це звучить якось надто казково і майже нереально.
Але давайте будемо відвертими, у світі справді існують люди, які можуть запам'ятати просто незліченну кількість інформації за доволі малий проміжок часу.
І скажу вам відверто, що я точно не одна з них.
Звісно, скаржитись на свою пам'ять мені, на щастя, не доводиться, але й запам'ятати кілька нових слів з іспанської за один присід я теж не можу.
Що, чесно кажучи, трішки кепсько, оскільки буквально за півроку в мене державний іспит, а словниковий запас з іспанської в мене ну такий малий.
Тому я вирішила дослідити, чи можна запам'ятати те, що нам потрібно, швидко і, так би мовити, безболісно, і що саме потрібно для цього зробити. Тож давайте розбиратися.
Але перед цим не забудьте поставити вподобайку під цим відео, підписатися на мій канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили, а також поставити дзвіночок, аби не пропустити вихід моїх наступних роликів. Також хочу подякувати ось цим двом прекрасним патронам за те, що продовжують підтримувати навіть у такі буремні часи. Знайте, ви просто чудесні.
А якщо ви також хотіли підтримати мій канал фінансово, то ви це можете зробити на платформі Patreon. Буду вам просто мега вдячна.
І звісно, що не забувайте підтримати нашу армію фінансово, посилання на фонд «Повернися живим», як завжди, в описі під цим відео. І давайте таки довго не тягнути, і поїхали!
Якщо ви коли-небудь у своєму житті думали, що наша пам'ять – це такий собі банк чи комп'ютер, в якому все посортовано по конкретних папочках і міститься лише в одному місці, то ви глибоко помилялися, адже в реальності все набагато складніше.
Як виявилось, кожен наш спогад – це сукупність різних нейронів у різних частинах нашого мозку, які складаються, власне, в єдине ціле. Можливо, вас трішки заплутало, тому давайте на хлопський розум.
До прикладу, пригадайте смачнючий борщ своєї бабусі. Одна частина мозку пам'ятатиме його смак, інша – запах, а ще інша нагадає вам, як же він апетитно виглядав.
Тобто лише тоді, коли різні нейрони в різних частинах нашого мозку спалахують одночасно, в нашій голові з'являється якийсь конкретний спогад.
Що цікаво, нейронні зв'язки можуть спалахувати в різних варіаціях, через що одна група нейронів може закодувати в собі безліч спогадів, що значно збільшує місткість нашої пам'яті.
Кожного разу, коли до нашого мозку поступає нова інформація, у ньому утворюються нові нейронні зв'язки, а саме синапси,
які можуть або посилюватись, якщо ви багато разів будете відтворювати цю інформацію, або ж навпаки слабшати і з часом навіть повністю зникати, якщо ви абсолютно не витягатимете цей шматок інформації з вашої голови.
Якщо ми захочемо поколупатися в нашому мозку трішки глибше, тільки я вас прошу не відтворювати цього в реальному житті, то ми зможемо зустріти таку маленьку його частину, яка чимось схожа на морського коника і яка носить назву гіпокамп.
Завдяки одному відомому пацієнту Генрі Молісону, якого намагались вилікувати від епілепсії шляхом видалення гіпокампа, науковці зрозуміли, що саме ця частина мозку грає ключову роль у створенні нових спогадів.
І ще раз наголошу, що гіпокамп – це той ключовий інструмент, який допомагає нам утворювати нові спогади, але це аж ніяк не те тихе і затишне місце, в якому вони постійно тусуються. Дізнатися детальнішу інформацію про історію Генрі Молісона ви зможете в одному з моїх старих відео про пам'ять, посилання на нього буде десь ось тут.
Між іншим, існують три типи або ж стадії пам'яті, а саме сенсорна, короткотривала та довготривала пам'ять.
Сенсорна пам'ять фіксується нами на рівні органів чуття. Вона триває малий проміжок часу, і якщо немає потреби запам'ятати побачене або почуте, то воно швидко заміщується новою інформацією.
Тож саме завдяки сенсорній пам'яті в мозку людини відбувається первинна обробка інформації.
Далі інформація може перетікати в короткотривалу або робочу пам'ять, яка триває приблизно двадцять-тридцять секунд.
Прикладом цього є ситуація, коли хтось каже вам свій номер телефону, а ви продовжуєте повторювати його про себе, поки не зможете його записати.
Якщо хтось в цей момент переб'є ваше повторення інформації, то ви легко можете її забути.
Своєю чергою, наша довготривала пам'ять охоплює абсолютно все в нашому житті. Вона може містити в собі те, що ми вчили в третьому класі, імена наших друзів, слова з іноземної мови, яку ми вивчали, чи номера телефонів.
До речі, можливо, помічали, що зараз запам'ятати чийсь номер телефону є практично неможливо або ну дуже складно. До прикладу, в дитинстві я з легкістю могла запам'ятати номер телефону своєї мами, тата, бабусі, подруги і так далі, і так далі. Але зараз я зіштовхнулася зі ситуацією, коли вже шостий рік не можу запам'ятати номер телефону свого хлопця, хоча б вартувало, бо ситуації були дуже різними. І, в принципі, це можна пояснити тим, що наш мозок розуміє, що він в будь-який момент може знайти будь-який номер телефону в телефонній книзі і для чого взагалі напрягатися. Пишіть в коментарях, якщо ви зіштовхувалися з подібною проблемою.
Коли ви вивчаєте щось нове, то в цьому моменті головне не потрапити у пастку профана.
Ефект профану або ж ілюзія компетентності – це саме той момент, коли нам здається, що ми вивчили і засвоїли якусь інформацію, але насправді цього так і не сталося.
До прикладу, те, що ви бачите інформацію перед собою, читаючи якісь історичні факти чи щось подібне, не означає, що ви їх знаєте. Чи якщо ви бачите чи чуєте чийсь висновок, не означає, що ви б дійшли до такого ж висновку самостійно і змогли б пояснити свою аргументацію. Якщо ви втрачаєте багато часу на вивчення матеріалу, то це аж ніяк не означає, що ви його знаєте і розумієте. І останнє, пошукавши щось у гуглі, не означає, що воно автоматично знаходиться у вашому мозку.
А тепер давайте перейдемо до частини, яку ви, мабуть, чекали найбільше, адже я тут зібрала для вас кілька класних і насправді дієвих технік, які допоможуть вивчити будь-яку інформацію швидко, якісно та безболісно.
Перш за все, варто розуміти, що в плані запам'ятовування чого-небудь вельми важливою є регулярність.
Якщо ви регулярно щось повторюєте, до прикладу, раз на день, раз на тиждень, раз на місяць, і витягаєте цей спогад з глибин вашої пам'яті, то нейронні зв'язки лише посилюються, і ця інформація перетікає з короткотривалої у довготривалу пам'ять.
Суть цієї техніки дуже класно передає цитата Альберта Айнштайна, а саме, якщо ви не можете пояснити це простими словами, то ви не розумієте це достатньо добре.
Творець цієї техніки Річард Файнман – це нобелівський лауреат з фізики, який був крутий не лише в фізиці, як ви встигли зрозуміти, але й у викладанні, і який створив кілька класних правил, які допомагають нам вивчати щось нове.
Виберіть тему, яку вам цікаво вивчати, і запишіть її вгорі чистої сторінки в зошиті. Випишіть все, що ви знаєте про цю тему, так, ніби ви хочете максимально просто пояснити усе це малій дитині.
Не вашому розумному приятелеві, який має вже попередній досвід і багаж знань, а саме дитині, якій потрібно пояснити все максимально просто і лаконічно. І погодьтеся, що це ще те мистецтво.
Зверніться до підручника чи іншого джерела, якщо ви відчуваєте певні прогалини у своїх знаннях. Упорядковуйте свої записи і пояснення, уточнюючи тему до тих пір, поки вона не стане очевидною. Крім того, придумайте аналогії, які здаватимуться вам інтуїтивно зрозумілими. Ще одна популярна і дуже цікава техніка чанкінг, українською фрагментація, це коли ви вивчаєте цілий пласт інформації, але при цьому групуєте її за певними категоріями, які мають для вас сенс.
До прикладу, вам потрібно запам'ятати цілий ряд цифр, скажімо, один дев'ять дев'ять один два нуль один чотири. Ви можете згрупувати їх за роками, і вийде відповідно тисяча дев'ятсот дев'яносто перший та дві тисячі чотирнадцятий. Окрім того, що ці цифри у вас просто будуть пов'язані з роками, то вони для вас будуть ще й емоційно дуже важливими, адже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Україна здобула незалежність, а в дві тисячі чотирнадцятому на Україну напала Росія. І швидше за все, навіть якщо вас хтось запитає через кілька годин, які ж саме дати я називала, які саме цифри я називала, то ви з великою ймовірністю згадаєте, оскільки у вас мозок побудував певні асоціації.
І останнє на сьогодні – це вже не техніка, але дуже важливе правило, яке обов'язково потрібно дотримуватись, а саме висипатися.
І, чесно кажучи, мені здається, що я вже можу самопроголосити себе амбасадоркою сну, оскільки мені здається, що я єдина креаторка на весь український ютуб, яка настільки багато про нього говорить і говорить, наскільки важливо висипатися. Але давайте повернемося до нашої пам'яті і розберемося взагалі, до чого тут сон.
Вся річ у тому, що під час того, як ми спимо, гіпокамп повторно прокручує усі спогади, які ми пережили за день, І разом з неокортексом фільтрує, що саме потрібно таки запам'ятати, а що потрібно просто викинути.
Коли ви вчите щось зранку, то нова інформація протягом дня заміщує, власне, те, що ви хотіли вивчити.
Тому, якщо ви хочете, щоб процес запам'ятовування був більш ефективним, то краще перед сном повторно все перечитати, і, як показують дослідження, тоді наш мозок це все зможе переварити і справді запам'ятати.
Не знаю, чи ви робили таке в дитинстві, якщо робили, то пишіть одразу в коментарях, але коли мені потрібно було вивчити якийсь вірш до школи, то ввечері перед сном е, я його вперше перечитувала кілька разів, потім клала е, цю книжку під подушку і засинала, а зранку прокидалася і реально прекрасно пам'ятала весь цей вірш від строки до строки.
В такі моменти я думала, що це все через ту книгу під подушкою, але тепер ми з вами знаємо, що це явно не її заслуга.
А якщо ви щось вчите і в цей конкретний момент поспати явно не варік, то можу порадити вам просто відпочити і піти прогулятися. Класні ж в мене поради, правда?
Суть у тому, що коли ви гуляєте і не напружуєте свій мозок ще якоюсь додатковою інформацією або ж скролінгом стрічок в інстаграмі чи тіктоці, то він якраз має час і можливість переварити це все, що ви в нього завантажили.
А я у свою чергу дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то ви знаєте, як дати мені про це знати. Давайте хакнемо ці алгоритми Ютубу, тому що він мене взагалі не просуває. А ми зустрінемось з вами вже зовсім скоро. Па-па! Щ!